Прочитаємо Слово Божого з Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Амінь. Прошу, займайте місця. Це ще одне блаженство, яке записані, яке записане в нагірній проповіді Ісуса Христа, і яке показує характер дитини Божої, показує стан, спосіб життя людини, яка йде з Господом, яка слідує за Господом, яка йде в Небесне Царство, яким належить Царство Небесне. Як уже минулі рази я читав із двадцятого вірша слова Ісуса, котрий сказав, п'ятий розділ, двадцятий вірш, що коли праведність ваша не буде рясніша, як у книжників фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. І оці блаженства, як і вся нагірна проповідь, показує, в чому має бути наша праведність рясніша, переважати праведність книжників і фарисеїв. І одне із блаженств ми прочитали тут, що блаженні, ми тут і маємо надпис також висвічується для нас постійно, блаженні миротворці. І це дійсно такої людини, яка є блаженною, яку Господь називає і каже, що вона дійсно є блаженною. Тому що люди мають своє щастя, життя, але правдивим і правильним є те визначення, яке дає Господь, яке дає Бог. І тут <clears throat> нам сказано, що блаженні миротворці, хто це такі, що це за люди? Миротворці не просто люди, які люблять мир, бо є миролюбці, люблять мир. Але не кожен готовий творити мир. Ісус каже, що блаженні миротворці, ті, хто чинить мир, хто сіє цей мир, хто розповсюджує мир, хто є посла, посланцем миру, і той, навколо якого створюється цей мир, отака людина блажена. І що за мир? Про який мир йде мова? Також важливо брати це до уваги, тому що, як і вище, ми колись читали, що вбогі духом, що означає або засмучені, краще четвертий вірш, засмучені. Чому засмучені? Не тому, що там хтось робить якісь проблеми або маємо якісь труднощі, а тому, що вони бачать свою вбогість в дусі, тому що вони спрагнені, голодні праведності, і вони цим бачать свої недоліки, свій гріх, оплакують, вони засмучені, і тому вони блаженні. <clears throat> І так само і тут не просто мир робити за всяку ціну. Бо є на світі такі миротворці, що як би не було, як-небудь, але аби мир був. Це неправильно, тому що <clears throat> Біблія, Слово Боже і Бог ніколи йде на, не йде на компроміс із гріхом. І послання Якова каже, що мудрість, яка згори, спочатку є чиста, потім мирна. Спочатку чистота має бути в серці, у відносинах з Богом, потім буде мир. Якщо робити мир, не зважаючи на те, що є гріх, і не вилучаючи, не видаляючи цей гріх, не освячуючи, не оплакуючи цей гріх, то миру не буде. Тимчасове перемир'я може бути. Але потім воно як з новою силою роз, розривається і приносить ще більшої шкоди, ніж на початку. Тому <clears throat> бачимо тут, що блаженні ті, хто є миротворець, хто робить цей мир, але не просто мир ради миру, а мир в першу чергу з Богом. Миротворці – це ті, котрі приводять людей до Бога, до віри в Ісуса Христа, примиряють їх з Богом. Є на, у друге Коринтян записано, що ми, як посланці Божі, закликаємо вас примиритися з Богом. І друге Коринтян п'ять двадцять. Ми, посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Тому що гріх розділяє, відділяє людину від Бога. І гнів Божий на таких людей. І людина приходить в світ грішною і потребує цього примирення. І чому будуть миротворці синами Божими? Тому що Бог в першу чергу є миротворець. Він послав у світ свого однородженого Сина для того, щоб примирити світ з собою, щоб дати прощення гріхів, щоб примирити. Миротворцем, першим миротворцем є Бог. І той, хто наслідує характер свого Отця, тому що Дух Божий приходив в людину, яка вірувала в Ісуса Христа, і вона стає миротворцем. Це стає частиною її природи, натури, способу життя. Це не якийсь розрахунок, що якісь ситуації виникають і штучно так людина думає, а як мені тут чинити? Ага, що там Біблія каже? Ага, треба бути миротворцем. О, як це тяжко. Ну, треба, треба, мушу робити.
Ні, не так воно буває в житті такої блаженної людини, яка є дитиною Божою. Бути миротворцем – це стає натурою, її характером, інакше не може. І вона закликає людей, в першу чергу, примиритися з Богом. Коли виникають якісь конфлікти, бувають між навіть близькими людьми в сім'ї, чоловіком, жінкою, приходять служителі і хочуть примирити, і вони пояснюють завжди таким християнам, що якщо є якась сварка, ворожнеча якась, непорозуміння, це тому, що непорозуміння у них з Богом. Неможливо примирити їх, поки у них не буде примирення з Богом. І це часом християни, які не дозріли ще духовно, не розуміють цих духовних істин, думають, та ні, у мене з Богом, у мене дуже добрі стосунки, о, я так люблю Бога, а оцей чоловік мій от, не розуміє мене. Або навпаки, жінка каже, то я люблю Господа, або чоловік про жінку каже, або жінка про чоловіка, що ні, от я люблю Господа, я слухаюсь, я от все такі емоції переповнюють, коли думають про це. А коли вже йде мова про стосунки між ними, все, а вона мені сказала, він мені сказав, а вона подивилася, він подивився, а він подумав, а я подумала. І це вже ніхто не може дати кінця. А їм здається, що у них стосунки з Богом краще не можуть бути, у них ліпше, ніж у всіх там в церкві стосунки. <clears throat> А між ними немає ніякого миру і примирення. Це тільки тому, і це однозначно, це тому, що у них порушені стосунки з Богом. І немає миру з Богом, тоді немає миру між ними. І не буде миру, тому що гріх ніколи з собою мир не приносить. І миротворці, оці блаженні миротворці, вони приносять оцей мир, приносять примирення з Богом, тому що Бог миротворець, Він примирив нас з собою через Ісуса Христа, Він дав нам Духа Святого, який діє в нас, який живе в нас, який веде нас. І плід Духа, там перераховується, також є мир. Ми не можемо робити і творити мир своїми зусиллями, тільки перебуваючи в дусі, перебуваючи під силою Духа Святого, тоді ми можемо приносити людям ось цей мир. Інакше будуть діла плоті. В Галатам п'ятий розділ там показує і діла плоті, там протилежні вчинки тіла, каже, що це там ворожнечі, сварка, гнів. І цей весь список завершується тим, що такі Царства Божого не наслідують. І це перекликається з тим, що написано в Євангелії від Матвія. Тільки миротворці Царство Боже наслідують, а ті, хто чинить по тілу, ті вносять з собою ці сварки, розділення, ворожнечу, і вони інакше і не можуть вчинити. <clears throat> І блажений миротворець, тому що він є, буде названий синами Божими, тут стануть, перекладено, а є ще названими Божими синами, іноді переклади дають це одне і те ж значення. Чому синами Божими, я вже сказав, тому що е, такий Отець, такий Бог, Він хоче цього миру, Він зробив все для примирення. І Ісус Христос прийшов, як переді мною було сказано, для того, щоб примирити світ з Отцем, примирити світ з Богом. Інші релігії розповсюджувалися за допомогою меча, за допомогою зброї, за допомогою насильства. Віра в Ісуса Христа, християнство розповсюджувалось за прикладом Ісуса Христа, любов'ю, терпінням, проповіді Євангелії, оцього миру, який наказав Господь проповідувати до краю землі. І, і тим і відрізняється християнство від інших релігій, які розповсюджуються іншими методами і засобами. А християнин покликаний для того, до того, щоб приносити мир, творити мир. В першу чергу він повинен мати в своєму серці цей мир. І якщо він має мир з Богом, має Духа Святого, він буде робити цей мир в сім'ї. Заздалегідь він думає над тим, що він буде казати, які слова вживати, які вчинки робити, до чого це буде приводити. Миротворець, він завжди думає, зважує свої слова, свої вчинки, свої дії, тому що потрібно прорахувати, подивитися, буде це вести до миру чи до сварки. Бо є люди швидкі до сварки і любителі сварки. Як чують десь, що якась сварка, вони моментально туди прибігають. А що сказали? А кому сказали? А чому сказали? А що, що, що? А ну повторіть, я тут не зрозуміла, а хто? І так цікавлять, знаєте, як От немає такі от лікарі, буває дару такого випитати, щоб правильний діагноз сказати. А, а, а це от такі питання задають так все, щоб дізнатися. А ти скажи так, а ти сказала так, а ти не, а ти не терпи, а ти кажи так. І всюди вони все мають бути в курсі справ і мають таку майстерність у, у цій справі для того, щоб поширювати ці сварки, цю ворожнечу між людьми. І вони це люблять, це, тому що це від плоті, це від лукавого, і це їм подобається. Миротворець же, він уникає цього, він продумує, краще промовчить, якщо розуміє, що це на, для, послужить для миру, або скаже якісь слова для миру. Знаєте, якось було, я ще як почав бути у братській раді, то бувало щось там, може, щось, якусь пропозицію скажу, може, воно неправильно. Думаю, ні, це все, я буду мовчати, я ніколи не буду більше ніколи казати. Потім все, різні варіанти були, потім вже з часом е, зрозумів, що мудрість не в тому, щоб завжди щось казати, чи в тому, щоб завжди мовчати. Мудрість в тому, щоб промовчати, коли треба мовчати, і сказати, коли треба сказати. Оце важко. А завжди мовчати – це не проблема. Завжди говорити – це теж не проблема. Це легко десь робити. А от мати мудрість сказати тоді, коли потрібно сказати, бо це послужить миру, порозумінню, не промовчати, бо як промовчиш, буде проблема. А якщо скажеш, буде мир, скажеш добре слово, яке послужить миру. Або е, навпаки, промовчати колись, коли бачиш, що це потрібно для миру. І тоді е, це є мудрість, яка дається Богом, і Бог дає, якщо ми просимо у Нього. І е, бути миротворцем – це завжди якась актив, це є активна дія. Це потрібно жертвувати, це також страждання, тому що е, плоть, вона хоче своє, вона хоче е, по своїм правилам жити, завдає оці не, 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 е, неудобства, кажуть по-російськи, е, незручності і страждання. Але ми у Дусі Святому думаємо, що робити і що казати. І тоді ми е, сіємо і розповсюджуємо у своїй сім'ї мир. Також миротворець, він буде миротворцем і в церкві. Також буде думати, що говорить, для чого доведе це слово, чи потрібно воно сказати, чи ні. Бо <clears throat> Той, котрий розповсюджує сварки, оці заздрощі, якісь непорозуміння, він або буде половину правди казати, або промовчить, коли треба сказати щось для збудування, для миру, або щось непотрібне скаже. І думає, каже, я за правду, я люблю правду. Знаєте, мені все одно, хто переді мною, чи то рядовий член церкви, чи то пресвітер, чи хто. Я правду люблю. А фактично не правду любить, а любить себе і любить оці сварки, любить, щоб були скандали. Не прораховує, не думає, до чого це призведе. <clears throat> Отже, миротворець, він усюди має бути миротворцем. І в своїй сім'ї, і в церкві, і в суспільстві. Несе мир, несе Слово Боже, несе вістку Євангелія Ісуса Христа. Тому що без віри в Ісуса Христа в суспільстві ніколи не буде миру. Люди борються за мир і говорять, і нібито хочуть миру, і вони за мир, але за свій, своє розуміння миру, <clears throat> але не таке, як то Бог дає. І <clears throat> бачиш, що не виходить, то не, не стається цей мир, тому що без Бога, без віри в Ісуса Христа мир неможливий. І останнім, останніми роками місцями так розповсюджується така думка, що християни можуть брати і зброю, і воювати, і повинні робити цю справу. Я думаю, що це одна із проблем відходу від євангельського шляху, від євангельської правди. І це воно не саме приходить, воно в комплексі йде. Воно не є тільки ця одна проблема, щоб підключити християн до того, щоб воювати і брати зброю. І ті, хто аргументують такі ідеї, доказують, якщо ви звернете увагу, то вони беруть завжди докази із Старого Заповіту. Вони кажуть, от, Ізраїль воював, воював, Давид воював, людина Божа воював. Вони воювали, тому що у них була земна обітниця. Їм Бог дав Ханаан земний, тут на землі, і потрібно було воювати, потрібно було захищати. Бог наказав це робити, читаємо, починаючи з книги «Вихід», де було даний наказ Ізраїлю, і вже Ісуса Навина, як Ізраїль брав володіння землю, і є там повеління Боже. Тому що <clears throat> Ізраїль мав земні обітниці, тому вони такі мали і правила.
Вже в новому заповіті для церкви Христової ми цих речей не бачимо, <clears throat> тому що багато разів сказано в різних варіантах, що наша боротьба, наша війна не проти крові тіла, а проти духів, проти, це духовна війна у нас, не проти, не проти людей, не проти е, якихось ворогів за якесь земне царство. Наше царство ніхто не забере. І воно не на землі. Ісусові, коли сказали, сказав Пілат, так ти цар? Він каже, так, цар, але моє царство не з, не з цього світу. Тому що якби було з цього світу, то би мене би захищали. Тут були би воїни, тут були, було, були би вже зараз захисники. А оскільки моє царство не з цього світу, тому <clears throat> і е, немає цих земних захисників. Плоть, вона хоче, вона хоче йти у війну, хоче відомстити. Я якось був в одній сім'ї, то віруюча сім'я, і хлопчик то з конструктора зробив автомат. Склав собі, <clears throat> кажу, що це ти зробив? То як я буду стріляти всіх бандитів. <clears throat> Кажу, бандитів не треба стріляти. Їм треба розказувати про Ісуса Христа. Вони стануть християнами, віруючими, і не буде бандитів таким чином, якщо ми будемо розказувати їм про Ісуса. Шкода йому той конструктор розбирати, <laughs> що він склав автомат і питає свого тата, а немає таких людей, що з зброєю ходять і людей не вбивають? Ну, тато його каже, ну є мисливці. О, я мисливець, все. Все-таки ну, щось постріляти. Воно в крові. Так, бо тому що гріх наслідується, він народжується людина в цьому, хоч не, не, вже не на війну, то хоч вже мисливцем бути. <clears throat> Але така є тяга в людей. А Господь закликає нас до того, щоб ми були миротворцями в цьому світі. Як і апостол, я вже читав з другого Коринтян, що закликаємо примиріться з Богом. Це ми маємо нести в світ. Євангелію, віру в Ісуса Христа, своїм життям, як миротворці, всюди, де ми знаходимося, я вже казав, в сім'ї, чи в церкві, чи в суспільстві, де би ми не були, ми маємо всюди творити цей мир, приводити людей до цього примирення з Богом, тому що якщо не будуть примирені з Богом, то вони не війдуть у Царство Небесне. І <clears throat> ми повинні Аналізувати своє життя, в якому стані ми знаходимося, що ми сіємо, що ми несемо людям, що нас цікавить, чи ми несемо людям Слово Боже. Тому що навіть якщо не проповідуємо Євангеліє, не розказуємо, це означає, що ми не миротворці. Ми не, ми не несемо людям слово примирення. Кожен християнин покликаний до того, щоб нести людям це слово примирення. Не слово ворожнечі, не слово розбрату, сварки, а слово примирення. І коли ми людям, хтось там каже е, якісь такі речі негарні, я колись був в лікарні, то там зранку ті, що були в палаті, то йшли, там був рядом кіоск, брали газети, і приходять, відкривають газети, і ось ці, лише такі слова. Ну, цього президента треба розстріляти, цього треба там всякі слова. І все. І лише таке, поки ті газети передивляться, немає, вони би, здавалося, вже півсвіту повбивали, читаючи ці газети. Бо лише це слово повісити, розстріляти, він лише такі думки. А від таких слів воно недалеко і до діла. Потім бачимо такі наслідки. Дивимось, людина сьогодні була вчителем, трактористом, була якимось, ну, мали цивільні якісь професії. А приходять інші часи, бере зброю, він там перший стріляє, перший вбиває, якісь допити робить, якісь... А хто? Він вже вчора, тільки вчора був нормальний, як ми думаємо, людина. А сьогодні він вже тортурами займається, він вже е, має таку велику ненависть. Тому що від цих думок, від цих слів у світі, які є, які показує фактично стан світу, до таких діл це е, небагато, один крок. І вони це і роблять, цей крок. Ми же повинні нести слово Євангеліє. Ми, Ісус сказав, і слідувати цьому правилу, як Ісус сказав, що не бійтеся тих, хто може вбити тіло. Бійтеся того, котрий може душу, тіло кинути в геєнну. Боятися Господа, любити Господа, слідувати за Господом, проповідувати Євангелію людям. Оце наше покликання. І усюди, де ми є, нести ось цей мир. Бо тільки тоді ми є діти Божі. Тоді ми наслідуємо Царство Небесне. В протилежному випадку Царство Божого такі люди не наслідують, які не роблять ці речі. Ми зараз будемо молитися і дякувати Господу за Його настанови, які Він дав сьогодні нам. <clears throat> Вчив і примирив нас з собою, і дав нам це слово примирення, щоб ми йшли в цей світ і люди чули Євангелію. Нехай Господь допоможе нам бути вірними завжди в цьому і виконавцями слова, щоб ми радувалися нашим життям в Господі, і Господь радувався нашим служінням Йому. Йому слава за все. Амінь. Помолимо.